Всім привіт! Всім привіт! Мене звати Tinemiykotic. І сьогодні буде бій бідного села та й багатого села. І в якому ліпше жити поселенні? В багатому поселенні або в бідному поселенні? Сьогодні ми це вирішимо на каналі Tinemiykotic. Ну що, приготовлюйте гарні вкусняшки, і ми починаємо. Бідне село. Ура! Нарешті я переїхав в село в номер 69. І я то все купили за 10 ізумрудів. А це, якщо можна сказати, дешево, дешево. І броню не таку прикольну, прикольну собі зробив. Ну та і тут, і, в принципі, я зможу тут прожити. І все, так. Ну, поки що я хочу зняти зі себе броньку, щоб її не зазарапати. А що тут ходить? <gasps> Нічого собі, нічого собі. Мені це подобається, мені це подобається. Так, іду скрафчу я собі верстачок. Так, наробили. Так, що тепер буде? Верстачок скрафчу собі. От сюди його поставлю прямо. Що я скрафчу собі? Ну, для того я можу скрафтити ще один верстачок. Ламаємо і сюди якось отут ставимо сундучок. Так. Іду шерсті доб'ю. Так, все, добили шерсті. Так, все. Тепер я можу скрафтити собі. У мене тут от верстачок є. А що мені сподобалося? Ліжечко, ну а що? Так, ліжечко. Де ліжечко поставити? Зламаємо сюди, оце ось, а сюди поставимо ліжечко. Ну, красота получається. Так, а замість цього ми поставимо от сюди. Боже, що я мелю? От сюди от верстачок можна переставити. Во! Во, шикарний ремонтик поки що у нас получився. Ну, вроді шикарненько я зробив.
Так, все. І я ще хочу скрафтити собі такі. Я такі ще скрафчу собі сходинки, так. Все, чотири по сходинок хватить. Опа, і о, ні, вот так вот. Вот тут, ну, вот так вот. Вот так вот, вот. Селянин, відійди, я тут роблю собі ремонт, а не тобі. Так, вот тут, вот так вот, вот тут, а вот так от, якби не пасувало, то селянин, відійди, будь ласочка. Дитино селянин, відійди, будь ласочка, я тут строю собі сходинки. Так, а то все можна поставити. Ліпше, ой. Кстати, а чо мене дверів нема? Собі тут теж скрафчу. Так, взяли дубові досочки. І ні, а двері мені треба. У мене вийшло три. Ну, опа, все, вот так от красивіше. Що, а що, друзі, а що? Ну, прикольно виходить поки що. Ну, блін, ну, чому мене не лишилося на грошей на це супер круте, село, яке коштує по 10 тисяч алмазів. Ну, блін, ну, мені так шкода, ну, що поробиш? Що поробиш? Іду я ліпше додому і посплю. Так. Ой, як добре вдома, ліпше за всі, всі, всі. Ой, ліпше вдома за всі, всі, всі в історії для життя. Де ти був? Навіть в готелі ліпше вдома. А я поки що зроблю? Ой, посплю. Так, одіялочко, все, ми спимо. Получається, що дуже гарно вдома. Правда? Мега багате село. Як добре купатися на своєму багатому поселенні. Оу! Ліпше, саме ліпше, що може бути за всю історію. І мені дуже подобається тут жити. Як добре тут жити. Ух, як добре.
Ага. Ліпше ще й коло вот такого от піску. Можна тут одіялочку поставити і загоряти собі. Як добре жити в ліпшому своєму поселенні. Багатому так от прям. О, як добре жити в ньому. Боже, як гарно жити в тому найкращому поселенні за всю-всю-всю-всю історію. Во моя кузня, моя деревенська, моя селянська кузня. Як добре. Ще й вот так от скільки предметів. Ой-ой-ой-ой-ой. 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 Вот тут от скільки можна розгулятися. Я піду поторгую до селянинів. Ну, два стаки, не знаю, чи мені хватить. Давайте, ну, я, якщо в мене 10 стаків алмазів ізумрудів в день, то мені, в принципі, не жалко для себе. 4 стака, коротше, візьму, що, ну що, нормально. Деякі селянини, що торгують по тому поселенні, найкращому, самому найкращому поселенні. Ну, хіба тут один поселення. Так, селянин, а що ти торгуєш? Так, Tinemiykotic, тобі щось треба? Звісно, мені щось треба. Ну, я торгую за 15 ізумрудів торгую три золоті кірки. Ти сумніваєшся, 15 ізумрудів, ну на навіть стак. На стак, короче. О, а ти добре сказав. Ти сказав, що всі золоті предмети. Ну, добре, дякую тобі. Ага. Ну-ка, ну добре, якось купили в селянину. А багатенький я, напевно. Ну, виходить, що так. Я багатий. Уху! Я багатий, багатий я, ура! Щоб хоч раз я купив якісь в казино якесь, і щоб я програв в казино одну свою квартиру, хоч в місті селянин, хоч ще раз. І жити в цьому самому бідному поселенні. О, ізумрудики хтось ще лишив. Ну, добре. А може селянин, може, мені пару решти лишив. Ну, та, напевно, він пару решти мені лишив.
Ой, як добре жити в такому от поселенні. Зараз то ті всі ізумрудики ми заберемо і поставимо. І йдемо ще візьмемо свої ізумруди і оригінальні. Ну а що, треба взяти оригінальні ізумруди. Ну, якщо можна сказати, треба взяти оригінальні ізумруди. Якщо що, я вже багатий. Хоч раз ще я в казино програю в квартиру. Це точно. Так, беремо свої ізумрудики і все. Мені все треба поставити їх і що, щоб можна щось їх поставити. Добре, що хоч в мене є вже свій алмазний золотий ізумрудний будинок. І я цьому дуже радий. Мої ізумрудики, все. Це мій ліпший день в мой. Це ліпше село, в якому я жив за все своє життя. І та. Ну що, друзі, сьогодні я вам показав всі, як живеться в багатій селі і в бідному селі. Ліпше жити, якщо можна сказати, в середньому. Мені все одно ліпше жити в середньому, не багатому і не бідному. Та-та, друзі. Якщо вам сподобалося відео, мене звати Tinemiykotic. Всім па-па. Па, я сказав чи не па-па? Па-па.